Ту землю. То окремі теми, які, я думаю, які будемо зачіпати. Я би хотів знати, скільки сьогодні має борг водоканал загальний, який мав до вашого приходу до влади, і що його чекає в перспективі, і багато таких інших речей. Але знаєте, е, я от сиджу сьогодні тут, і дійсно я прийшов не для того, щоб бути опозицією там до влади, зрештою я опозиції не хочу бути взагалі.
Два рази зменшився, так до відома.
Е, ну,
Водоканал.
чотириста тисяч.
е, ні, по чому?
По водоканалу.
Е, загальний борг водоканалу.
Ні, не ви, ви не путайте, то по заробітній платі.
Ви не путайте.
Це не загальний борг.
Загальний борг тринадцять мільйонів гривень.
То загальний борг там декілька мільйонів, ви не то путайте.
Ну що ви тоді? Так. Не...
Це є заробітна плата, де вони заплатили замість води, заплатили
Я то
Так.
зарплату, а потім не було води і шукали, чим заплатити, бо два місяці, бо два, три дні не було води.
От Іван, Михайло Іванович дуже добре сказав. Так.
Ну що ви?
Він розуміє, що він говорить.
Що ви?
Йде мова про то.
Чув інформацію.
Ну то я вам кажу, яке.
Е, але я хотів, знаєте, що хотів сказати? Е, зрештою, е, е, кожна влада, щоб ви знали, згідно законодавства, яка обирається, то громада найвищий орган влади в місті. І громада наділяє повноваження на певний термін часу, на каденцію міського голову і депутатів виконання тих е, функціональних обов'язків, які наділена громада, зрештою. А то й вона наділяє повноваження міську раду, міського голову, депутатів міської ради і обласної ради в тому числі. Тобто ці люди виконують е, не є найвищий орган влади в місті, зрештою, щоб ви знали. Найбільшим органом влади в місті є віче міське, якщо вже на то пішло, яке може приймати резолюції, рішення будь-які, але люди повинні реєструватися. Але суть не в тому, суть в тому, розумієте, я коли так сидів, то все уважно тільки що слухав. Е, до інформації, коріння моїх родичів, мого батька, історія міста Борислава, зрештою, тягнеться від історії роду мого батька. І я коли от то все слухав, мені стало, знаєте, що шкода і страшно. Я думав, у нас сьогодні буде дискусія, і ми будемо дивитися, ну, от, створити якраз ту громаду сильну, бо пропозицію на той час влада питання не йде. І мені стало страшно, що я ще раз зрозумів, чому у нас відбуваються вибори, такі результати є. І чому у нас є Соловчук стільки років в газеті, чому у нас Тетяна Васильівна не потопляєма і так далі, і так далі. Давайте так от, я би хотів, щоб все-таки збиралися люди, які чесно дивляться, говорять правду і щось хочуть в цій місці Бориславі змінити. Мене не цікавить, зрештою, як керує фірма взагалі. Я не лізу, бо то мені не личить, як бувшому міському голові, в ті речі лізти взагалі і коментувати навіть. Хоч завтра буде в Дрогобичі тема, Анатолій сказав, де буде питання стояти якраз іменно роботи міських голів і чи є потреба відправляти відставку, чи залишати їх на тих робочих, ну, на тих своїх посадах. І то є дуже цікава тема і потрібна. Але знаєте що, ми, я би не хотів, щоб ми настільки дали можливість знищити місто, що потім сказали ми, ну а ми говорили, а, ми, а де ми всі разом з вами були?